Рідні мої, сьогодні роблю глазур для паски без яєць. За пропорцією, яку я надам, ця глазур точно вийде, вона не кришиться та не липне. 5 грамів швидкорозчинного желатину заливаємо 20 мл холодної води, перемішуємо, відставляємо у бік. 160 грамів цукру з'єднуємо з 30 мл холодної води та дрібкою лимонної кислоти. Перемішуємо, ставимо на вогонь і трошки уварюємо, щоб цукор розчинився. На маленькому вогні я довожу до кипіння, цього достатньо. Гарячий сироп переливаємо у миску, де будемо збивати. Додаємо набухший желатин та починаємо збивати спочатку на маленькій швидкості, щоб все перемішати, і доводимо до найбільшої швидкості міксеру. Збиваємо в цілому хвилин приблизно 5. Дивіться, ось маса побілішає, вона стане більш густою, на ній буде чітко видно сліди від міксеру, як колами. Бачите? Готова глазур буде тягнутися стрічкою, як у мене. Збита глазур починає дуже швидко застигати, тому відразу починаємо обмакувати наші пасочки. Цієї пропорції вистачить на 3-4 пасочки середнього розміру. В мене 8,5 см і так її багацько на 3 пасочки. Прикрашаємо. Спочатку глазур буде липкою, схожою на зефір скоріше, але при завітрюванні, коли залишаєте просто на столі, не накривайте нічим, вона добре засохне, але не буде кришитися при розрізі. Смачного!